Доторкнутись чиєїсь історії. У хорошому сенсі лишити кольорові сліди, наче фарбами, І на краще життя їх змінити. Чи існує мета важливіша, ніж направити погляд людини із понурого темного світу до Ісуса Христа, до вершини? Показати не тільки словами, бо порою вони просто зайві, Іісуса живого ділами. Вони більше всіх фраз їм розкажуть. Доторкатись чиєїсь історії і лишати у ній гіркий присмак – то мистецтво, якому учитись не потрібно, бо всі так уміють. Головне – не мізерні тріумфи. І найвища метафора слави не опише найвищої цілі – рятувати людей від темряви. Доторкнутись чиєїсь історії. І, можливо, назавжди змінити. Так торкнутись, щоб разом до вічності, щоб на небі людину зустріти.